Всім привіт! Хочу трошки, ну, не реклама. А, так, купив пилочку таку прокрафтовську. К дві тисячі чотириста. два кіловати, сім тисяч метрів. Швидкість. Ось шина. Зараз поміряємо шину. Я навіть не міряв, скільки тут робочий он. сорок сантиметрів робочий. Ну, купив, і це ось треба було колодочку таку, щоб косу клепати, щоб було зручно сидіти по висоті. Обрізав, щоб коса на коліно отак от лягала. От, щоб притримувати її трошки колінами. Ну, от порізав таку колодку. Вона, звісно, сирувата ще. Ну, ось дивіться. Діаметр колодки тридцять три. Ось кусок, від якої одрізав. Вон тирса лежить, щоб ніхто не казав, що не тоєю пилкою пиляв. Що вам сказати? Е, Робота є доволі таки непогано. Без напряга, рівненько. В принципі, перший різ я задоволений. Ріже гарно. Ну, така, як була колись штурмовська. У мене була теж штурмовська така з прямим двигуном. Непогано ріже, не стає, не запинається. Ну, ще в мене є така болгарка прокрафтовська, теж купляв десь півроку назад, теж працює непогано. І маю, я показував, там в мене відео є, робив окучника на одному колесі. Там двигун чотирьохтактний прокрафтовський, я його вже і на мотокосу чіпляв, і, в принципі, пробував окучувати. Теж тяне, не запинається. Ну, скажу так, мабуть, для побутових потреб, то доволі непоганий інструмент. Ну, нагадую ще раз, це не реклама, це так. Ділюся досвідом. Все, всім дякую.